Треба вийти, мені зле.
Куди вийти?
Я хочу вийти!
Мадам, прошу вас, поверніться.
Мене відчиніть! Це що за чагарник?
Що?
Сосо, вибачте, але треба щось робити із цим вінтажним жмуттям.
Я Анна Віталівна, керівник відділу продажів найтитулованішого агентства нерухомості в Києві. Чекаю звіт на 17-ту.
На сьогодні?
Ні, на Івана Купала.
Йога, спа, ретрит в Карпатах на двох.
You can have whatever you like.
Смузі, джакузі, все як ми любимо.
Хотіла поїхати в відпустку з Богданом в Карпати. Зараз ми тобі такий ретрит влаштуємо. Прохання зустріти з написом С. У. К. А.
Welcome. Поймай Гаррі.
Йой, а хто це?
А хто це?
Я тут здаю твою хатку через інтернет. Ти ж хотів, що я погляділа за хату, я погляділа.
Ти в моєму будинку і будеш жити за моїми правилами.
Я не Гануся, я Анна, як Анна Київська, донька Ярослава Мудрого.
Назаре, чуєш?
Та й занесіть мою валізу до мене в кімнату. Знаєш що? Я заплатила за ці 3 дні і буду жити тут. Хочеш ти цього чи ні?
Мені казали, це неможливо бути простою, разом з тим бути щасливою. 10 кроків вперед, три падіння на спину.
Війна дала нам зрозуміти, що життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут і зараз.
10 кроків назад, щоб набрати розгон.
Так продовжувати будете? У мене по годину оплати.
Have a lovely weekend.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Мамуля, ти як?
Ми з твоїм батьком вирішили, що більше не дамо тобі ні копійки.
Насправді я дзвоню тобі, бо я одружуюся, мамо.
Говорила з Бенуа по телефону.
Що, мабуть, гроші знову просив?
Він одружується.
Маю пропозицію.
Щось смаженим пахне. Іде підстава.
Ні, ніякої підстави. Моя родина має повірити, що ти моя наречена. Відпочиваємо в готелі, усе оплачено. І якщо все вдасться, мама запропонує мені гроші на весілля.
Секс буде?
Ні, цього не треба.
<laughs> Спокуха, все нормуль. Треба вийти, мені зле.
Куди вийти?
Я хочу вийти! Ні, мадам, прошу вас, поверніться. Мене відчиніть!
Я зустрічаю сина. Він прилітає із нареченою моделлю.
О, мамо, привіт.
Довбана психопатка. Ого, халупа яка!
Годі вже жерти декор. Наразі справи не дуже. Ти маєш вразити їх за вечерею. Елегантність та вишуканість.
Це що за чагарник?
Що?
Сосо, вибачте, але треба щось робити із цим вінтажним жмуттям.
Фіона, отже, ти модель.
Фіона демонструє руки. О. Бачите оцю? Вона застрахована на сотні тисяч євро.
Сотні тисяч євро? Серйозно?
Це правда, наприклад, це 50 тисяч. А так уже 100 тисяч.
Вона... Я знаю.
Будь моєю нареченою.
Що сталося з мамою?
Ти сказав з нею подружитися, я це й зробила.
Але ж не таким чином.
Чого бісися, сказав би.
Сказав, що не чіпай мамину піпку?
У кіно з 9 січня.
Салют!
Добрий ранок, Марвіне!
Кожен день це шанс змінити життя. Добрий ранок! Ви думаєте, що я народився успішним рієлтором?
Вас визнано регіональним рієлтором року. Мої вітання.
Ні. Я докладав зусиль і нарешті став тим, ким хотів бути.
О.
Ховатися – це не життя. Щось мені якось зле стало. Ми тебе шукали.
Марвіне Гейбл. Я думав, що професійний кілер типу тебе має бути страшнішим.
Хто ви такі?
Ми працюємо на твого брата, і він наказав знайти тебе. Тому що ти відпустив Роуз.
Де гроші? І де та дівка? Скажіть брату, хай йде до дідька.
Цей коротун б'ється, як ніндзя, і стрибає, як мавпа-павук!
Роуз?
Салют, Марве.
Коли ти обікрала мого брата, я врятував тебе. Нащо ти повернулась?
Ми ховаємось, а ховатися – це не життя. Щоб зупинити твого брата, потрібен справжній ти, а не рієлтор.
Я поклявся назавжди забути про старе.
Гей, у вас усе гаразд?
Так, я просто в процесі інтенсивної йоги. Зайдіть пізніше. Мені дуже шкода.
Мій брат обіцяв зав'язати, але кинув мене. Знайдіть їх. Негайно!
Продірявимо гівнюка. Не хвилюйтесь, я знаю майстрів, які все підлатають.
Давай покінчимо з цим разом.
Хотіли мене справжнього? Ось він я.
Давно вже пора.
Даруй, брате. Любов зла.
Ви не стрибнете, Дам'ян.
Рятувальники вже тут.
От навіщо ви їх викликали? Він таке робить вже вшосте. Це емоційний шантаж. Я знаю, що робити. Треба припинити наші сеанси.
Ні.
То ще побачимось.
Справді? Коли?
Коли вирішите знайти кохання. Здихалися.
Я рада, що Аліс приїде з нареченим.
Я теж.
Ні.
30 років в шлюбі.
Кожен раз, коли з кимось знайомлю, ти починаєш його аналізувати.
Більше не буду, урочисто тобі обіцяю. Звісно, я сам його зустріну. О, ні, чорт!
Доктор Баранже?
Дам'єн, що ви тут робите? Флаві, надішліть мені історію хвороби Дам'єна Леруа. Страх птахів? О, я й забув. Ова.
Яка краса!
Мені знадобиться ваша допомога. Він має забути Аліс.
Все має свою ціну.
Може, на ти?
600 євро і ми друзі.
<laughs> Алло, Стефане, хочу тебе запросити.
О, чудово, я з радістю.
Ви були така гарна пара.
Тату!
А хто цей Стефан?
Ми з ним майже одружилися.
Ви не це шукали?
Він знайшов! Вас не знудить в машині?
На це я не страждаю.
Побачимо. Ми обожнюємо перець. Все добре? Серцевий ритм в нормі? Як часто вас нудить?
Вони тебе випробовують.
Оце ти виспишся. Урочисто тобі обіцяю.
Я краще піду.
Всі в укриття!
Донька мого терапевта.
Це буде прекрасний вікенд.
Так. Звісно.
Скоро в кіно.
Знайомтесь, це мій тато.
Рішення суду чітке. Тома Блондан має стати законним представником дитини.
Та є проблема. Він не дуже здібний.
Ти геть здурів! То що, ти вечір уже спланував?
Вечір?
Ти ж не забув про день народження?
Радше дуже нездібний.
Срань! Я обожнював книгу про маленького принца в твоєму віці.
Але ж тут нічого нема, в ній жодного слова.
Справді?
Та це просто блокнот. Вітаю.
Кому тортика? Ця книга насправді магічна. Якщо в неї записати бажання, то воно збудеться. Та бажане має бути корисним і недорогим.
Магічна книга. Хочу мати здібність ставати невидимим.
Серйозно?
Я зник!
Мийся гарно.
Гаразд. То книга й справді магічна.
Абсолютно.
Хочу, щоб завтра тато весь день усміхався.
З мене ржеш?
Зовсім ні.
Хочу зустріти справжнього капітана Дурка.
Він так зветься, бо на тебе дуже схожий.
Капітан Дурко! Я заберу тебе о...
О 4:30.
Точно, о 4:30. Про що ви там розмовляли з Габі?
Та про Джеймса Бонда.
Вуаля, геній.
На ведмедику є флешка, і лише ти здатен її звідти забрати.
Та виконати місію.
Гей ти! Зупиніть його!
Ану давай, коли кудись ідеш із татом?
Усе розказую бабусі.
Відколи?
А відзавжди.
Я все вкладаю, щоб зробити сина щасливим.
Супер татусь!
Я бачу справжнього капітана Дурка. Він був не такий качок, як фігурка, але теж класний.
Та ну, невже?
Та кажу тобі.
Не качок?
Угу.
Окей.
У кінотеатрах з 12 грудня.
Ходи глянь.
І що нам робити?
Тут просто купа грошей.
Скільки?
Купа.
Ох.
Шановні, в ніч на 21. Ви чули чи, може, бачили щось дивне?
В якому плані дивне?
Два чоловіки, жінка, мед.
Ой-ой-ой, що за... Коли кажуть, не в грошах щастя, про яку саме суму йдеться?
2 мільйони.
Чимало.
Ми усе сховаємо, не чіпатимемо.
А тіла що з ними робити?
Це ми теж вирішимо.
Мурашка, яка роззявила рота на акулу, стала закускою.
Скоро мерців буде більше, ніж живих.
Як заробити на вбивстві?
То де ви були в ніч на 21?
Були в Купідоні.
В клубі для свінгерів?
По четвергах там пінг-понг.
Генбенг.
Генубенг.
У кінотеатрах з 10 квітня.
Ти помреш молодим.
Якщо помру в барі, продай мої органи і сплати мій рахунок.
Вони вже майже нічого не варті.
Ні, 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 ні. Досить. Я більше не можу тікати. Дістало.
Назви свою ціну. Я поверну тобі життя, очищу твоє ім'я. Погоджуйся. Їдь до аеропорту.
Ти внесла мене у чорний список!
Якщо хочеш те, що я пропоную, допоможи. Ми вистежуємо важливий об'єкт. Ти маєш взяти його живим.
Щаслива пика.
Воу-воу, все добре, все добре, спокійно. Я дав тобі таку дозу, що зрубить і коня.
Нема такої країни на заході, де б не розшукували привида.
Хочеш отримати нагороду?
10 мільйонів баксів.
Ти кажеш мені, що на літаку повно убивць.
От срань.
Ви шукаєте когось на літаку?
Але не знаєте, кого саме.
Непогано. Тут багато хто хоче тебе вбити.
Я не просила мене захищати.
Що тут таке? Хто кого вбив? У них твоє фото.
У кого у них?
У всіх.
Ми що, посадили на літак психопата?
О, так.
От лайно.
Ваш пес ледь не жер трьох людей, і його присплять, так каже закон.
Та ви ж адвокат з безнадійних справ! Це ваша робота!
Ти обіцяла не братись за програшні справи.
Я клянуся.
І виграєш. Єдина межа твоїх мрій – це ти.
Її немає.
Мій любий чемний хлопчику, яка ж ти булочка.
Усе добре, я беруся.
Космо буде першим собакою, якого судитимуть на першому собачому процесі з часів середньовіччя.
Слухайте, та я обожнюю собак.
Це вона захищає покусану.
Але цьому гаплик.
Увага! Крутись, крутись, крутись.
Собака Космо, прізвище немає, стать Кобель. Ви син Барбосика і шоколадки?
Так.
Він біля ніг хазяїна. Він крутиться і вертиться.
Вони круті, ці квадробери.
Цей пес тільки жінок кусає. Це сексист, а не собака.
Космо, ти можеш померти, ти знаєш? Я маю думати як собака.
Коли собака кусає, він каже ні, цього не можна.
Чи хочемо ми жити в світі, де поважають природу кожного, його унікальність? Не можна судити його як людину. Треба переглянути статус собаки. Ви знаєте, це ж собачка. Що у мене з голосом, як собака в качанах, Боже збав.
Перед Богом оголошую вас чоловіком і дружиною.
Данці вбили усю мою родину. Навчи мене битися, як ти. Допоможи мені знайти їх.
Король Крістіан вважає, що це зламає жителів Стокгольма.
Я законний король цієї країни, і я не дозволю відібрати це у мене якимось клятим шведським селянам!
Точно. Армія короля сильна.
Треба бути хитрими, тому я командую.
Кляті ідіоти.
Лише питання часу, коли він візьме місто в облогу.
Я не відступлю.
Ми переможемо!
Міледі, потрібні переговори.
І от ми тут, як одна велика щаслива сім'я.
Треба змінити наратив.
Ви пишете свою власну історію.
Він стане і вашим королем.
Цього не буде.
Схопити!
Тікай, інакше тебе вб'ють. Слідуй плану.
Один є, і ще чотири.
Моя сила безмежна.
Доброго ранку, Стокгольме! Упс. Північна різанина. Уявіть, як приємно буде відчути шведську корону на своїй голові.
У-у-у, прям відчуваю. Ха-ха.
Такі супертамусі персонажі, як ми, не можуть все перепаскудити.
Привіт, я Петунія, технолог смаків на заводі жувальних гумок.
У, дай спробую. Ого!
А ви де працюєте?
О, ми старомодні ризикові хлопаки.
Час реалізувати наступний етап мого плану. Усе буде моїм!
Відбувається щось дуже дивне. І з цим треба щось робити. Що нам робити? Що нам робити? Треба битися. Може, ми не найкращі бійці. Ти боягуз, а ти задротка. А я просто сизонутий касюр. Оу, <laughs> вибачте. Та якщо ми триматимемося разом, все буде добре.
Пора їх спекатись раз і назавжди.
Сподіваюся, це надміцне скло витримає.
Це скло не надміцне.
Ми нічого не боїмося.
Начувайся!
Зніміться з мене!
Запрошую подивитися в першому ряду, як я підриваю
землю! Побійся так не мене!
Ой.
Отже, два поросяти і качка рятують життя! Луні Тюнз врятувати планету.
Треба діяти швидко, і лише один з нас може зробити цю роботу.
Дафі!
О, ні, тільки не качка.
Скоро у кіно.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.